Лиш тільки волос посивів. Я в тебе досі щиро вірю і зла ніколи не вчиню. Тобі назустріч своє серце я без вагань сам відчиню. Не гнула, як мене зла доля, в яких не був тільки краях, в які не попадав тенети, мені ти досі дорога. Душа твоя завжди відкрита для друзів, ворогів, для всіх, і почуттів твоїх надлишок, і для старих, і молодих. Я знаю, зовсім не змінилась, лиш тільки волос посивів. Але за що я впав в немилість, не чую більше добрих слів? Так мало нам вже залишилось, цінити треба кожну мить, відкинути дрібні всі чвари, поки життя жевріє нить.